Здоровенькі були, шановне панство. Коротесеньке відео покажу, чим закінчився в мене черговий експеримент. Садимо картоплю, прийшла весна неочікувано. Роботи повно, тому надовго не розраховуйте. Експеримент був який? Десь колись в інтернеті, чи, чи не в інтернеті, мені розказали і показали, якщо взяти два яблука ось таких от осінню зеленющих положити в мішок із картоплею, вона не буде рости і буде гарно зберігатися. Ну, якщо чесно, то я не чекав, що воно так спрацює. Зараз я вам покажу, як вона гарно збереглася. Бачите, немає ані ні паростів, немає ані гнилі. От де гниль була, вона зовсім позасихала. От, це відкинути його зовсім, щоб не садити. І ось вона, всі сорти, всі сорти ось такого вигляду, бачите? І погріб теплий, було, осінь була тепла, вічок, вічок таких потужних, переросших немає. Ну от, якщо воно працює так гарно на насінневій картоплі, ось знову підпорчена, то вона працює і на товарній картоплі. Якщо у вас картоплі в погрібі небагато і ви не хочете, щоб вона в'яла і переростала, кидайте зелені кислі яблука поміж картоплю. Яблука гниють, щось там виділяють, і картопля дуже гарно лежить і зберігається. Перебираю мішечок сорту Гренада. Вона характеризується тим, що вона заростає такими пагонами вже на Новий рік вся. А в травні місяці, да, чи в березні, в квітні, коли треба садити, вона переростає майже суцільним коренем. Ось там таке яблучко лежало, воно спортилося, загнило, трошки там замастило от картопельки. Да, це. А, ось ще одне яблучко, от, загнивши. Але що саме цікаво, подивіться, ось травмована картопля. Бачите, ось порізана вона, коли її копали, її порізали. Вона загоїлась, вона не загнила, вона загоїлась. Це не, не, не випадок. Ось дивіться, друга. Розрізана вельми, бачите, десь на наче чи лопатою зачепили, наштовхнули її отак от. І вона сухенька. Вона ось тут перерізана навпіл, але гнили, гни, гнилі немає. І практично тут оце, що мокре, це тільки від яблука. Жодної гнилої картоплі нема. Там, де є гни, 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 гниль, вона сухенька, вона висохша. Я не знаю, я ще на той рік попробую, чи це дійсно працюють так яблука. Якщо працюють, то це золотий е, лайфхак получився. Так кажуть, да, в інтернеті, лайфхак. Ну, хай буде хвак. От. Тобто воно дійсно щось дає. І я вже казав, можна і для насінневої картоплі так от кидати цих пару яблучок на мішок. А можна, ось дивіться, о, да, розрізана картопелька, бачите, вона висохла.
Добре розрізана. Да, вона садитися не буде, вона просто випадково сюди попала, але вона не зогнила і не заразила гнилью весь мішок. Решту картоплі сухої і гарної осталося. Тобто будемо так і робити далі. Е, роблю дуже просто, я кажу, беру два яблука самих зеленющих, відро картоплі висипаю ось такий мішечок, потім е, кидаю одне яблуко, висипаю друге відро і зверху кидаю ще одне яблуко. І так вона стоїть у мішку, вона дихає з усіх сторін, вона не пріє, не гниє, не висихає, не мокріє. Кожен мішок окремо. Так стоїть до весни. Я тоді виношу, ось висипав, бачите, там порізана є та, що спортилася, та, що мені не сподобалася, у відро, і пішов он садити. Користуйтесь, і хай вам руки не болять після цієї картоплі.